Так бачу, що сьогодні без мовного питання не обходиться, всі старі пісні навіть згадують. Моя пісня, яку я зараз поспіваю, не така стара, як у Едуарда, про хохла Придурченка, але теж уже років кілька ніяк не може втратити актуальності. Я знову вирішив її згадати. Це така двомовна пісенька, тема двомовності на порядку денному. Отже. Як ішли ми в вільний світ, that's sweet, до Америк, до Європ, but stop, хтось гидотний на шляху, but who, і штовхає нас в Є Еф, that's trap, а в Європі кажуть е, who's there? Вас не приймуть в наш союз, bad news, бо народ обрав ваш сам, that's scum, йдіть назад в свій С Н Г, again. Ми не в НАТО і не в Є С, in S, а Росія тисне жме, nightmare, залишається маршрут in wood, а де вже чистить партизан, old gun.